Бліц наголосів з одинадцятикласницею. Погнали! Перше. Видання чи видання?
Видання.
А, гальмо чи гальма?
Гальма.
А, данина чи данина?
Данина.
А, завести чи завести?
Завести.
Заставка чи заставка? Подумай.
Заставка, напевно.
Так. Мережа чи мережа?
Мережа.
Точно?
Мережа, <laughs> напевно.
Добре. Пекарський чи пекарський? Завдання з зірочкою.
Е, Пекарський.
Тигровий чи тигровий?
Тигровий.
Е, Щодобовий чи щодобовий?
Щодобовий.
І останнє: звисока чи звисока?
Звисоко.
Добре. А скільки правильних відповідей у тебе?
Якщо хочеш потренуватися з наголосами, переходь у наш безкоштовний телеграм-бот у шапці профілю.